Брендовий одяг, авто та купівля житла – те, про що більшість ужгородців зараз лише мріють. Через складну економічну ситуацію в державі багатьом доводиться затягувати паски. Продавці на одному з ринків міста кажуть, ціни на продукти значно зросли. І це прямо впливає на кількість покупців і покупок.
А якби у людей було більше грошей, то вони б більше брали. Ну, то 300 грам беруть, ну, беруть що? Сира беруть трошки, ковбаси беруть трошки. Таке, всяке, ну. Таке, що більш ходове, що ходове, масла, сирчика, що м'яса мало, бекончика, більше м'яса під кінець тижня, тому що мало на вихідні собі дозволять. Так не кожен дозволить собі дороге м'ясо, ковбаси лучше.
Зростання ціни на ліки має своє обґрунтування і так само базується на нестабільній гривні та іноземному виробництві. Свої рецепти заощаджень мають закарпатські провізори.
Перше, це те, що запитайте в аптеці про картку клієнта і як її отримати. Слідкуйте за сезонними пропозиціями. Крім того, якщо у вас немає фінансів купувати дорогі ліки, особливо іноземного виробництва, свого лікаря проконсультуйтеся про аналоги з такою ж діючою речовиною, але українського виробництва.
Щоб протягти від зарплати до зарплати, від пенсії до пенсії, закарпатці шукають власні рецепти виживання.
Не економим. На проїздові, на якихось бананах, фруктах.
Відпочинку, на, ну, що необхідне таке, купуємо, що таке, з чого можемо обійтися, стараємося.
На горілці, на горілці.
<laughs> Да, на горілці, на сигаретах.
І так, такий собі раціон вдома робимо, щоб вижити, прожити, відчувати себе людиною, хоча це дуже важко в наш час.
Попри депресивні настрої, оптимісти радять не втрачати почуття гумору. Відмовившись від дорогого алкоголю і цигарок, пересівши на велосипеди та обравши піші прогулянки, ми з бажанням чи без, але автоматично обираємо здоровий спосіб життя.